450 тисяч гривень на ремонт Audi Q7 4M. Власник каже: "Ну ніхера собі у вас знижка на заміну комплект ГРМ". Людина приїхала по акції на заміну комплект ГРМ. Демонтували двигун, і власник каже: "Хлопці, дивіться, якщо я вже у вас, то давайте відразу зробимо все, щоб я більше до вас не приїжджав". Які були проблеми по авто? Першочергово було підтікання коробки, тобто між корпусами. Відповідно, коробку демонтували і переущільнили. Поміняли оливу, поміняли прокладочки. Відразу демонтували задню кришку, замінили комплект ГРМ. Форсуночки 350 тисяч віддали на перевірку. По форсункам була велика розбіжність скрізь. Того зробили rebuild шести форсунок. Відразу замінили дві клапані кришки, поставили нові. Чому міняємо? Тому що, по-перше, вони розтрухли 300 з копійками тисяч, і відповідно в кришках є вентиляція. Щоб все нормально, гарно працювало, не підтікало, дві клапані кришки. Турбіна, ремонт. Була проблема по компресору пневмопідвіски. Розібрали, побачили, що вже є вироботка, того, в принципі, зробили майже новий компресор. Купили БУ, перебрали, встановили. І в ітогі вийшов отакий от ідеальний автомобіль. Такс, подушечки двигуна новенькі, навісочка новенька, переущільнення передньої кришки, переущільнення напівпіддону, розвал весь перебрали, заміна теплообмінника, заміна плити, заміна оливного стакана. Отакий от, друзі, великий комплекс робіт. І також зробили невеличкий ремонт ходової частини. Паливний фільтр, відповідно, новий, стойки стаба, втулки, помпа. Ну, якось так. Ага, ну да, ЗФ комплект на ходовочку. І коли ви запитуєте, скільки вийде обслуговування Audi Q7, як то кажеться, цукор в каву додається по смаку. Людина захотіла зробити відразу все, і відповідно така сума. Але він це зробить і більше до цього повертатись не буде.